Привіт! В гандболі існує дуже багато способів передачі м'яча, але ми розглянемо з вами три основних. Це спосіб обертальний, метальний, поштовхом. При обертальному способі рука рухається знизу вверх. Ми тримаємо м'яч двома руками. Потім, як і при всіх інших передачах та кидках, ми ставимо попереду протилежну руці ногу. Тобто, якщо ви виконуєте кидок лівою рукою, спереду стоїть права нога, якщо правою рукою – ліва. Далі виконується оберт руки з м'ячем вверх, де виконується сама передача або кидок. Тепер ми розберемо метальний спосіб. Під час даного способу передачі рука безпосередньо рухається зразу вверх. При цьому ми завжди повинні пам'ятати, як технічно правильно виконувати передачу, а саме звернути увагу на рух руки з м'ячем, перенесення ваги на опорну ногу і вперед та саму роботу кисті. І останній спосіб, який ми сьогодні розглянемо, буде передача м'яча поштовхом. Під час виконання даної передачі ми повертаємося до товариша плечем і виконуємо поштовх м'яча ближньою рукою. Що стосується ніг, ми можемо виконувати без кроку і з кроком. Я виконую з кроком, адже це дозволяє з більшою силою виконувати дану передачу. Але це все буде залежати від індивідуальних особливостей кожного. І існує ще дуже і дуже багато різноманітних способів. Але ми розглянули з вами сьогодні три основних. Тому саме головне практика, старайтесь, тренуйтесь і займайтеся спортом. Всім дякую за увагу. До побачення.